Життєвий шлях великого кобзаря описаний не один десяток разів, а його твори перекладалися на десятки мов світу. Великий письменник Тарас Григорович Шевченко став надбанням українського народу, пройшовши складний життєвий шлях. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, та і досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
А на калині одиноке гніздечко гойдає. А де дівся соловейко? Не питай, не знай.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, о неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає. Широка сокорина вітер розпустилась, а над самою водою віба похилилась.
Засмія долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.